Доброго дня.
Добрий день.
Мені дуже приємно е, з вами спілкуватись зараз за таку можливість надану. А, <clears throat> ось і перше питання, котре я б хотів задати. Якщо б перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви і чим ви займаєтесь, як би ви себе перед нею описали?
Як людину, як би я себе описав, так?
Так, так, так.
Ну, я людина, свідомий громадянин України, вважаю, що я патріот і роблю сьогодні максимально стільки, скільки можу зробити от я зі своїми силами для своєї країни. Я звичайний громадянин. Отак би я себе описав.
Так. Так, а якщо казати про з професійного боку?
З професійного боку я журналіст. Я журналіст, який вже десять років присвячує цьому фаху і працює так у журналістиці на різних посадах. І за ці десять років моєї роботи мені теж є чим пишатися. Навіть в більшій, в переважно більшій так, кількості речей, справ, от, які я робив, от, мені цим всім, ну, я цим всім пишаюсь. Я вважаю себе доволі е, чесним е, і виваженим спеціалістом, е, який дотримується стандартів журналістики.
Так.
Для журналістики, мені здається, дуже важливо не просто бути так е, людиною цієї професії, а й дотримуватись тих правил і стандартів, які існують. Вони є писані, але вони є не, скажімо так, узаконені на рівні держави, так, на рівні там законодавчих актів чи чогось іншого, норми, вимог. Це е, моральні вимоги, моральні характеристики, яких я дотримуюся. То так.
Так. Ось ви навіть були ведучим марафону «Єдині новини». Е, Як це ось сидіти на одному місці декілька годин?
Так. Ну, в принципі, я і до марафону «Єдині новини» сидів на одному місці декілька годин, і там марафони тривалістю п'ять-шість годин були теж, і виклики там серед ночі були теж, тому ну, нічого надскладного в порівнянні зі звичайними там професійними буднями там чи ночами е, за час моєї роботи на єди... на марафоні «Єдині новини» не було. Ну, тобто це стандартна робота, е, яка покликана, знову ж таки, захищати інтереси національної держави. Це, в принципі, те, чим я і займався впродовж своїх попередніх років, тому, знову ж таки, підкреслюю, нічого архі там надзвичайного, е, неймовірного е, не було. Хіба що, ну, моральний е, тиск Психологічний тиск. За час існування марафону «Єдині новини», так і до сьогодні ми маємо вже пряму повномасштабну безпосередньо так агресію з боку Російської Федерації. Ми маємо неймовірну кількість вбивств, смертей, терористичних атак, атак ворога і контрнаступів наших збройних сил. І цей інформаційний потік, він є доволі важкий. З цим впоратись важче. Ну, але доводиться, доводиться це робити, оскільки це точно не важче, ніж те, що роблять так наші Збройні сили, наша Нацполіція, Національна гвардія, прикордонники, Служба безпеки України, наші розвідники. Тому ну, точно тут скаржитись ні на що. З професійної точки зору це робота. Роботу треба виконувати, якою б складною вона не була. Якщо вона для тебе складна, ти просто не виконуєш цю роботу.
Ну так, так, але ось е, журналістам їм треба, наскільки я знаю, працювати також з політиками, з відомими. І ось е, з ким з політиків вам було найцікавіше працювати, скажімо так.
Ну, я тут доповню, журналістам не просто треба працювати з політиками, їм треба працювати двадцять чотири на сім. В прямому сенсі цього слова, постійно бути в інформаційному потоці.
Так.
Ну, бо ранок у мене починається з перегляду стрічок інформаційних, щоб познайомитись з новинами, подіями, аналітикою. Ну і, в принципі, впродовж дня я цим і займаюся. Стосовно політиків, з ким було найцікавіше, направду, ем... та, в принципі, кожну людину можна назвати цікавою, але по-своєму. Так, щоб виокремлювати. Е... Ну, спілкувався із президентом Зеленським, із президентом Кравчуком, із президентом Кучмою, і з е, прем'єром Шмигалем, і з прем'єром Гончаруком, і з, е, там, і з, і з Тимошенко, так, е, працював. Ну, багато з ким працював, а от так, щоб прям дико цікаво, ну, з кожним. Дико складно, мабуть, з тими, хто у політиці найдовше. Е, і я тут зараз не буду конкретно до прізвищ вдаватись, тому що, ну, той, хто в політиці як мінімум там два терміни у Верховній Раді, так, ну, починаючи від п'яти-семи років і, і далі, е, з тим важче, оскільки це політики м, мастодонти практично, так, у них є великий бекграунд, у них є великий досвід спілкування з такими, от, як я, журналістами, і не тільки, це люди хитрі, е, деякі люди підступні. Е, з цими людьми треба е, зважувати кожне своє слово, тому що якщо ти не будеш цього робити, тебе можуть підловити на неправильному питанні, на недостовірних фактах, на е, перекручуванні якоїсь інформації. І до цього треба теж бути готовим, тому що якщо, не дай Бог, таке стається, так, і, і ну, власне, ти зробив щось неякісно, а тебе твій візаві, так, інтерв'юйована людина, вона тебе підловлює, це мінус для тебе, як для професіонала. Ну, тому от І це може стати з кожним, з кожним гостем, так, з кожним ведучим. Тому, ну, тому цікаво з кожним і складно з тими, хто довго теж у своєму політичному фаху.
Так, а ось ви сказали, що ваш ранок починається з перегляду новинних стрічок. Як взагалі проходить день журналіста?
День журналіста як проходить? Підйом, зайти у е, соцмережі, зараз як популярні телеграм-канали, зайти у телеграм, почитати новини у телеграмі, зайти на сайти там Української правди, ер бе ка, у ен ен, Уніан е, і Інтерфакс, Укрінформ і так далі, щоб подивитись якусь не просто подієву так інформацію, а певну аналітику. Це все заранок, я підкреслюю. А тут на мене постійно, скажімо так, свариться дружина, оскільки багато часу, мовляв, ти приділяєш телефону, ну, але, на жаль, це ну, професія така, це професійна деформація, ну, результат цієї професійної деформації. Ну, потім там чай, кава, поїхати на роботу. У мене там різні роботи, різний графік. Скажімо, коли я працював на радіо, у мене підйом був, підйом був о четвертій тридцять п'ятій ранку, а робота починалася о шостій ранку, завершувалася о шостій вечора. Це коли я працював редактором. Коли я працював ведучим на радіо, у мене ну, ранок починався дещо пізніше, тому що ефір був з одинадцятої до другої години дня, з одинадцятої ранку. Ну і, відповідно, коли закінчується ефір, робота не закінчується, тому що все одно потім у тебе в звичку входить зайти в телефон, почитати, поки ти кудись їдеш, заходиш в телефон, читаєш, потім ввечері заходиш в телефон, читаєш. Тобто це результат професійної деформації. Ти не просто сидиш у телефоні, ти моніториш інформацію.
Так, так. Якщо казати а, про саме професію журналіста, що найскладніше в роботі журналіста?
Налаштувати себе на аналітичну роботу. Ну, журналіст – це не просто написати собі заздалегідь якісь питання, так, перед тим підготу-, підготувавшись. І це моя особиста думка. Журналіст – це зміна свого підходу і складу розуму, от якраз таки до аналітики, до вміння читати з-поміж рядків. Якщо ти знаходиш інформацію про там підвищення тарифів, ти не просто сприймаєш її за чисту монету, ти починаєш розбиратись, чому тарифи підвищені і де саме, чому в тому регіоні не підвищені, чому підвищені. Коли ти розумієш, що, наприклад, на Житомирщині тарифи вищі, тому що там проблеми з тепломережами тими ж самими чи будь-якими іншими так, мережами, які пов'язані з комунальною роботою, ти починаєш розбиратися, чому там гірше. Доходиш до того, що, наприклад, впродовж попередніх років регіон і місцеві там влади практично не вкладали.
в інфраструктуру, а, наприклад, на, на Київщині вкладали. Це виникає питання, чому? Ти доходиш до того, що, ну, там люди не змінювались впродовж декількох років, я маю на увазі там керівників, так, топових. А проте надходження від державного бюджету і від місцевих бюджетів, вони були там, наприклад, на рівні високому. Виходить, хтось не допрацьовує. Відповідно, виникає нормально логічне питання не просто про те, чому тарифи зросли, а про те, чому тарифи зросли суттєво там у такому-то регіоні, ну, до прикладу, на тій самій Житомирщині, а у столиці, наприклад, не зростають. І тут ти підходиш ще з іншого боку, оскільки розумієш, що з політичної точки зору та сама Житомирщина, як би це гірко не звучало, може бути, наприклад, не настільки важливою з політичної точки зору, ніж, наприклад, Київщина, яка є серцем політики, так, і, знову ж таки, підхід до виборця на тій самій Київщині, він може суттєво відрізнятися від підходу, підходу на, до виборця на Житомирщині. В тебе вже народжується ще одне питання, а можливо, проблема в політичній доцільності. Таким чином, за рахунок ось такого аналізу, ем, місцями поверхневого, місцями глибокого, у тебе з одного питання про підвищення тарифів може народжуватись три-чотири. І такий підхід, я, я ним користуюсь вже дуже довго, мені знадобилось декілька років для того, щоб перелаштувати там свій мозок е, до роботи в, в такому форматі. Такий підхід, він дуже сильно допомагає, оскільки це те, що називається там у журналістів так опоркою. Тобто це база знань, це досвід інформаційний, аналітичний, який допомагає тобі навіть впродовж розмови, не будучи там суттєво поглиблений у ту чи іншу тему, от впродовж розмови знаходити цікаві, на твою думку, так, питання, які ти можеш адресувати тому гостю у студії, так, чи тому інтерв'юеру, з яким ти спілкуєшся.
Так, так, а ось о, ми почали вже говорити також про політику, тож ось е, журналіст, він хоче взяти інтерв'ю, він е, пише міністру, допустимо, особисто, чи він пише через запит на публічну інформацію?
Та все залежить, мабуть, від стосунків цієї людини там з тим чи іншим політиком. Ну, зазвичай офіційно все, <clears throat> все це дійсно треба проводити через прес-службу як мінімум. Е, не обов'язково через офіційний прям запит, ну, я маю на увазі з шапкою, так, з проханням, хоча дійсно і це не виключено. Е, зазвичай е, прес-служба або прес-секретар, ну, от, є тією проміжною ланкою під час встановлення контакту з тим чи іншим політиком. Не тому, що е, політик там може бути е, дуже, скажімо так, далекий, так, від тебе, як від людини, а тому що, ну, Більшість політиків мають своїх помічників, бо вони не контролюють свій розклад. Їхній розклад контролюють помічники. І щоб, до прикладу, домовитись там з тим самим та з тим самим навіть народним депутатом, наприклад, від «Слуги народу» Оленою Шуляк, яка також займає керівну посаду, ну, треба контактувати з її прес-секретарем, бо прес-секретар знає розклад пані Шуляк. Якщо з паном там Качурою чи паном Камельчуком, чи я зараз як просто беру за основу якраз таки «Слуг народу», чи, чи тим самим паном Железняком, то можна е, сконтактуватись напряму. Благо є Фейсбук, так, є мобільні телефони, телефонуєш, питаєш, можемо от тут сьогодні, якщо це щось офіційне з камерою зробити. Або ж якщо просто дізнатися якусь конкретну інформацію, ну, наприклад, мені не вистачає якоїсь інформації по бюджету, так? Я телефоную, відповідно, депутату від, чи пишу, пишу навіть так у Фейсбуці, це легше, депутату з бюджетного комітету, тут переглядаю по списку Верховної Ради, хто там у бюджетному комітеті, і просто привіт, там добрий день, е, цікавить таке-то, таке-то питання. Ну, якщо можна, пошукай, пошукайте так, цю інформацію. Ну, часто якраз таки відповідь є позитивною, е, тому що всі ми варимося в одній кухні, так, в одній кастрюлі, всі ми є частиною однієї каші, і тому всім вигідно підтримувати ось ці добрі, так, доброзичливі відносини один з одним. Тому часто якраз таки йдуть на зустріч. Але так, ну, все залежить від конкретного, конкретного політика, конкретної персони. Якщо це представник діючої, ну, скажімо так, влади виконавчої, наприклад, через прес-службу, ну, тільки через прес-службу. Якщо це політик з законодавчої влади, можна і особисте спілкування.
Так, а ось людина, тобто журналіст, заходить на сайт Верховної Ради, заходить на депутата, котрий її цікавить, і набирає на номер телефону помічника консультанта, правильно? <clears throat> По суті.
По суті, так. Але по факту, якщо ти, ну, не новачок у професії, то у тебе вже є контакти там особисті того ж самого не, не помічника, а прес-секретаря. Помічник, він, чесно, він може не віддупляти навіть, чим займається народний депутат, тому що, ну, помічник – це часто, ну, більше, мабуть, назва. Він не в прямому сенсі помічник, що там носить твої папірці і допомагає тобі купити каву чи будь-що інше. Ну, це людина, яка підв'язана під роботу безпосередньо народного обранця, і він не завжди може бути в темі того, чим той самий обранець може займатися. А от прес-служба, так, вона, вона в курсі. У того депутата там може, наприклад, бути сьогодні три інтерв'ю, він сьогодні не може взяти участь. У нього там участь у ток-шоу ввечері, а тобі ввечері треба взяти, наприклад, це інтерв'ю. Чи навпаки запросити до себе на ток-шоу, чи до себе на ефір. Ну і плюс ми зараз говоримо про які речі? Про, звичайно, ну, про журналіста, який безпосередньо робить якісь матеріали, чи про ведучого. Бо якщо про ведучого, то часто густо у ведучих цим займається на телеканалах, чи на радіо цим займаються гостьові редактори і гостьові продюсери. Я м- роблю свою пропозицію, хочу такого-то обранця сьогодні народного, так, на ефір, і далі цим вже займається гостьовий продюсер чи гостьовий редактор. Телефонує в прес-службу, там, телефонує до помічників особистих, якщо це особистий помічник, е, телефонує безпосередньо до депутата е, чи до будь-якого іншого політика і домовляється от на той час, який потрібен телеканалу чи мені безпосередньо, чи радіостанції, домовляється на той час і все. Депутат або приходить, або включається телефоном, скайпом, зумом, ватсапом чи будь-яким іншим месенджером.
Так. А от таке питання. Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
У мене в голові крутиться одна фраза, але це не девіз. Це, скажімо так, змінена фраза одного фільму країни-агресора, на жаль, ну, вона просто там була доволі яскравою. Це фільм Д М Б, ну, знову ж таки, Росія – це гівно, ну, але, на жаль, ця фраза, вона закарбувалася. Там, де оцей прапор каже, там, воєнний – це не професія, це полова орієнтація. Ну, от я її видоізмінив, журналіст – це не професія, це статева орієнтація. Ну, от це навіть не так. Журналіст – це, це спосіб життя, характер життя. Ну, і, мабуть, от девіз він полягає у тому, що е, твоя професія – це не твоя професія там на рік і два, це твоя професія на все життя. Так.
Так. А книга ваша улюблена яка?
Гаррі Поттер. <laughs> Якщо, так, якщо ми говоримо про е, книжки е, розважального і фантастичного характеру. Е, улюблена книга, ну прямо от улюблена, улюблена, яку я зачитував, ну якщо по кількості зачитувань, то так, дійсно, Гаррі Поттер. А взагалі улюблена книга – це та, яку я дочитав. Ну, до прикладу, я зараз е, читаю е, Чорного е, лебідя Талеба, е, і я її не дочитав. Ну, от я в процесі. Не те, щоб важко, але не дуже швидко вона мені дається. Тому, мабуть, її б я улюбленою книгою не назвав. В той самий час, от буквально за двадцять хвилин до інтерв'ю я е, читав е, книгу про Ангелу Меркель. Е, ну, і вона мені подобається. Мабуть, ну, я її дочитаю, мабуть, улюбленою я її не назву, але хорошою назву. Е, улюблених, щоб прям таких, щоб я, о, клас, кайф, немає. Так само, як і пісень, так само, як і фільмів. Ну, от, що дивлюсь, те подобається, що слухаю, те подобається, що читаю, те подобається. Але по кількості прочитань Гаррі Поттер.
Так, а улюблений актор?
Брюс Вілліс.
Так.
Но, норм мужик, так, міцний горішок.
<laughs> Так. А, а улюблений вид спорту.
Улюблений вид спорту. Улюблений вид, вид спорту. Футболом професійно не займався. Так, волейболом професійно не займа, не займався. Займався легкою атлетикою. Ну, якщо займався, мабуть, тоді легка атлетика.
Так, а ось повернемо вже ближче до журналіста професії. А, а, нещодавно, як ви знаєте, в Україні був День Незалежності України. І а що для вас є незалежність?
Це можливість самоідентифікації як нації, як країни. Це можливість мати демократичну форму правління, можливість обирати і бути обраним. Це право вибору, це право на територіальну цілісність, це можливість бути не просто країною, це можливість бути державою з усіма її атрибутами і з повагою. І це те, чим ми займаємось не впродовж останніх там е, семи місяців, чи впродовж останніх восьми, чи впродовж останніх там тридцяти одного року. Це те, чим ми займаємось з моменту першого зазіхання на нашу територію, ще, момен-, ще з моменту того ж самого Пилипа Орлика і першої Конституції України. Це те, чим ми займаємось весь, весь час. Це, це право на повноцінне існування, ну, яке ми виборюємо. Це є незалежність.
Так. А далі пропоную бліц-опитування. Ви обираєте один варіант і поясните, чому його обрав. А так, перше таке опитування – це Ларі Кінг чи Опра Вінфрі, журналіст.
Ларі Кінг.
Чому?
Чому Ларі Кінг? Бо я читав книгу Ларі Кінга, і на мені е, його робота е, на радіо і на телебаченні е, є більш цікавою, аніж робота безпосередньо поважної, так, але Опри Вінфрі.
Взяти інтерв'ю чи зробити репортаж?
Взяти інтерв'ю. Тому що цим я і займаюся останні, е, останні скільки? Шість років. Ну, я частіше брав інтерв'ю, аніж робив репортажі.
Так, прочитати книгу чи переглянути фільм?
Переглянути фільм – це швидше, але якщо е, ми говоримо про фільм, який знятий на основі книги, то прочитати книгу.
Ну, тому, тому що у фільмі десь тридцять-сорок, максимум там шістдесят відсотків з того, що є у книзі. Книга, звісно, цікавіше. Але фільм потрібен для того, щоб, ну, як мінімум, якщо тобі ліньки, уявити персонажів, які, які є у книзі.
Так, але фільм, я вважаю, що це думка є і режисера. Там.
Це так.
Так, е- наступне це Дмитро Гордон чи The Interviewer?
<laughs> А є опція не той і не той.
Так. Е- так, вам не подобається Дмитро Гордон, ні The Interviewer, так?
Я не є е, тією людиною, яка шукає е, ідолів, чи яка є там фанатом, е, чи прихильником, чи палким шанувальником. Ну, вони існують. У Дмитра Гордона е, своя робота, е, своя професія, свої там моральні принципи, свої підходи і е, так далі. У Анатоліча свої підходи, своя робота і свої принципи. Щось у них, на мою думку, є класне, щось є хороше, щось є погане. Е, ну, тому м- я відверто скажу, я не дивлюсь кожне інтерв'ю, і тим паче повністю Гордона, і я не дивлюсь кожне інтерв'ю, і тим паче повністю там Анатолія, чи, чи там Дудя, чи будь-кого іншого. Е, бо ну, я не вважаю за потрібне е, навмисно стежити так е, за професійною кар'єрою того і чи іншого. Якщо є якісь цікаві гості, так, якісь ексклюзивні заяви в рамках інтерв'ю цим добродіям, то так, я подивлюсь. Але отак, щоб навмисно сидіти і чекати, коли ж там, давай, через тридцять хвилин Гордон буде. Ні, такого немає.
Так. А займатися журналістикою безоплатно чи займатися за великі гроші найгіршою справою, скажімо так?
Та ні, ну, безоплатно журналістикою. Найгіршою справою займаються у нас посібники Кремля, колаборанти і ті, хто прикривались там боротьбою за незалежність чи за країну, співпрацюючи з колаборантами. Це вони робили і роблять деякі сьогодні за великі гроші. Йдучи на угоду з совістю, я на такі угоди піти не готовий.
Так, а ось таке наступне питання це у вас в профілі написано кандидат фотошопських наук. Чому ви вирішили так, так <laughs> сказати про себе?
Я сам, я сам собі дав це звання, я його вигадав, тому що такого, такої посади не існує, такого наукового ступеню не існує. Але я е, частенько, ну зараз уже, до речі, не так, але раніше частенько е, грався у Photoshop, так, і у будь-які інші редактори, промальовуючи собі там якогось Крістіана Бейла. Якщо ви дивились мій інстаграм, там є якраз фотографія, де я з моєю колегою Оленою Цинтилою, прем'єром Шмигалем. Я там домалював і Леонардо Ді Капріо, і цього, як і того ж самого Брюса Вілліса. Ну і от е, таку роботу я, мабуть, вважаю жартівливо кандидатством у фотошопські науки.
Так, і а, наостанок дайте пораду молодим журналістам, котрі хочуть розвивати в журналістиці.
Для початку навчіться теорії журналістики. Стандартні, от стандартна робота, так, в інституті журналістики, де я вчився, вона полягала у тому, щоб закарбувати собі у голові три питання, на які повинен відповідати лід. Лід – це верхня частинка інформації, ну, ота, ота, яка іншим текстом, іншим шрифтом іде, іншим кольором і згори. Що, де, коли. І можна додати, яким чином. От у цих трьох-чотирьох реченнях повинна бути відповідь на питання, що, де, коли, далі йде уже розгорнута відповідь. Ем, таке, в принципі, є і в е, телевізійній розмовній, так, журналістиці. Спочатку ти даєш відповідь на питання, що, де, коли, потім розвиваєш цю історію. Так от, це основне, що потрібно запам'ятати е, з курсів в, в, на профільних, так, лекціях, профільних парах, профільних напрямках. Далі ознайомитись зі стандартами журналістики, а потім забути про все інше і е, вчитися аналітиці, аналітиці у своїй голові. І коли у тебе буде база, от постійно не забувати про що, де, коли, коли у тебе база про стандарти журналістики, я маю на увазі виваженість фактів, так, простота подачі інформації, не тільки, там є близько десяти-п'ятнадцяти стандартів, ем, які ти потім використовуєш, не згадуючи от у пам'яті, ага, який ж там був стандарт, а які ти використовуєш от як водій, це вже у тебе в рефлексі. Ем, маючи це все, ти станеш хорошим, хорошим журналістом. За умови, якщо у тебе є бажання. Ну, якщо ти хочеш типу бабло грести, ну не кожен журналіст хребе бабло. Він е, часто густо радше працює, як от ви сказали, так, що обрати, там великі гроші і погана робота, чи безкоштовна, але хороша журналістика. Ну, от хороший журналіст, на жаль, він часто не отримує надмірно великі гроші. Але якщо ти хочеш бути журналістом, то ти знайдеш і нормальні гроші для свого існування, так, і не будеш іти на угоди з совістю для того, щоб займатися своїм фахом. Тому цього, в принципі, повинно вистачити. База у вигляді що де коли стандарти журналістики, решта залежить від тебе. Аналітичний підхід, совісний підхід і бажання працювати у цій професії і рости. От не можна просто навчитись і потім двадцять чи тридцять років бути там редактором. Хороша людина, хороший журналіст – це той, який хоче стати в результаті або менеджером, так, або журналістом на керівній посаді. Це так само, як в армії. Ну, от, Хороший солдат завжди мріє стати генералом. Ну, от так і в професії журналіста.
Так, я вам дякую за цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую вам теж.